Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чим далі в Україні, тим, м'яко кажучи, цікавіше. Кажу так цікавіше, щоб не забанив YouTube. В Тернополі в приміщення сільради невідомі фулюгани кинули яблуко. На жаргоні ви знаєте або догадаєтесь, що може означати яблуко. Пам'ятаєте? Засідання сільради, де голова сільради вимагав собі космічних премій на Закарпатті. Чим закину, закінчилось? Правильно, кинули три яблука. А зараз фулюгани невідомі у Тернопільщині кинули в сільраду яблуко. І це, скоріш за все, тільки початок. Тому що палиця, коли розгинається, має два кінці. І рано чи пізніше все більше в Україні стає незадоволених і скривджених. А яблука, а яблука, а яблука в Україні ростуть на деревах. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі. Дякую.